Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, що буде з тарифами на електроенергію? Тому що вже планували підняти з 1 червня. Чому то не зробили і як воно буде, оскільки заплатимо, розбираємось. Учора на засіданні уряду мало бути винесене питання про підняття тарифів на електроенергію до 4 гривень 50 копійок. Але в останній момент дане питання було відкликане з порядку денного. Тобто, що це значить? Що ви, дорогі мої глядачі, весь народ України відстояв. Відстояв на деякий час, зрозуміло, тому що підняття 100% буде. Відстояв підняття тарифу саме зараз і саме до 4 гривень 50 копійок. Тобто уряд злякався реакції народу. І це завдяки вашим коментарям, завдяки вашим реакціям і на Народній думці в тому числі ви показуєте свою активність, ви показуєте своє незадоволення, тому що кожна платіжка б збільшилася б на 300, 400, 500 гривень в кожної сім'ї. А це, якщо скласти всю комуналку, то це додаткове немаленьке навантаження. Враховуючи наші пенсії і зарплати, так? Тому, можна сказати, уряд дав задню і рішення відклалось. А на секундочку мало бути прийнято. Це вже, знаєте, так, по тій інформації, яка просочилася після, тому що ж в відкритому обговоренні ніде того нема, то, знаєте, мав бути сюрприз на голову з першого числа, так? То по такій, можна сказати, інсайдерській інформації, що мало прийнятись до 4 гривень 50 копійок, але при тому всьому ввестися, ото, помните, колись було до 100 кВт. Тобто, хто напалював би до 100, було б так само 2,64, хто більше 100, то 4,50. Непогана така різниця, да? Відразу такий скачок. З урахуванням того, що в тому році виросло з гривні 68 до 2,64, непогано так, то тут вже відразу до 4,50. Що буде надалі і що робити нам? Ну, підняття буде це 100%, аргументують то все, звісно, пошкодженнями, які зазнала наша енергосистема, і то зрозуміло. Заявляють, що більшість грошей піде на ремонт, але, як показує практика, гроші чогось потім до того ремонту не доходять. Да? Гроші на ремонт виділяються з бюджету, з наших податків, а з тарифів десь там осідають. Тому що, як тільки почали говорити про підняття цін на електроенергію, відразу появилися такі експерти, які почали рахувати. І виявилося, що там та електроенергія вже й по 8 гривень кіловат собівартість виходить, і по 10 я навіть чув.
А чому ж раніше було по одній копійці на атомних електростанціях і в районі там гривні, да, на всіх інших? Де взялася ця ціна? Чомусь в рази подорожчала доставка цієї електроенергії, стало дуже супер невигодно, але при тому всьому, що невигодно, я ще не бачив ні одної людини, яка б захотіла б віддати цей ринок, да, передати в державу, якщо то так невигодно. Тож, що наразі відомо? Тому що це основне питання. Але перед тим, як це обговорити, то не забуваємо долучатись до народної думки. Давайте разом відстоювати свої права, давайте разом піднімати вголос цю інформацію, щоб потім не братись за голову, не платити космічні суми, так, і де їх брати. Головне питання, де їх брати, щоб заплатити. Тому кнопочка підписатись під відео, а ми розбираємо. До 4,50 забоялись поки що підняти, це означає, що підняття буде меншим. Ходить інформація про 3 гривні 80 копійок. Но це ще не ухвалене рішення, тобто це пропозиції. Пропозиції профільного комітету. Ну, профільний комітет – це ті люди, які типу вирішують, а давайте зробимо по стільки, а давайте зробимо по стільки. Перед тим, як щось бачимо, да, як щось піднімати, вони вкидають інформацію типу, в пресу. Роблять пости, пишуть десь там в телеграм-каналах, щоб подивитись реакцію. І коли реакція більш-менш сносна, то отой зазвичай плюс-мінус приймається. Тому не лініться, висловлюйте свої реакції, коментарі відкриті, все відкрите. Не боїмось відстоювати свої права. Так, інформація про 3 гривні 80 копійок і диференціацію тарифів. Диференціація – це розподілення до 100, до 250, до 500, до 1000. Тобто хочуть зробити багаторівневу систему, але то важче контролювати, тому що люди почнуть запутуватися. Скільки я там напалив, а по чому там нарахували, а там щось не подав показники, дописали і вже платиш по зовсім іншій ціні. Пам'ятаємо, да, як в минулі роки було, коли було отой тариф по 100 кВт, що вам пишуть там 80, 80, 80, а тоді бах, один місяць тобі приходить 400. І ти вже платиш по вдвічі більшій ціні за ті кіловати, які тобі просто не дописали раніше. А уявіть, якщо то розділити на 3, на 4 рівні і потім платити в 4 рази більшу ціну, якщо десь показники не дійшли, хтось вам їх не записав, і то тоді таке почнеться. Я вам гарантію даю, що декілька місяців контролери не будуть ходити взагалі, щоб людям писати по мінімуму, а тоді як пройдуть, і давай за ту саму електроенергію брати в 4 дорого.
Но диференціація тарифів, скоріш за все, точно буде, щоб для людей, які мало використовують, зробити це підняття менш відчутним, а буде нам подаватись це типу мотивація економити електроенергію. Знаємо, що в нашій енергосистемі дефіцит, так, дефіцит відчутний, поки на дворі більш-менш прохолодно, то відключень немає, але як тільки атомні енергоблоки стануть на ремонт, як тільки піде жара, запустяться кондиціонери, відключення будуть 100%, а про зиму потрібно думати вже зараз, тому що там буде, на жаль, дуже-дуже-дуже. І давайте якийсь висновок, знаєте, такий висновок зробимо. Що підняття цін на електроенергію, скоріш за все, буде з 1 липня. На протязі червня нам будуть вкидати інформацію з різними варіантами розвитку подій, щоб побачити нашу реакцію. Не лінуємось, реакцію показуємо. Правдиву реакцію, таку, як вона є. Потім буде засідання уряду і передано до Верховної Ради, і то все за день прийметься, підпишеться і введеться. З 1 липня ціна на електроенергію відсотків так 90, а то й всі 99 буде збільшена. Очікуємо в районі десь 3,80 до 4 гривень. Якщо буде більше, то буде навантаження на людей набагато більше, комунальне. А комуналка – це те, що з'їдає в багатьох людей, в більшості половину прибутку. І за даними там якихось європейських досліджень, в Україні в цьому році на 8% збільшилась кількість відверто бідних людей. Тобто бачимо, в яку сторону йдемо. Да? Поки всі європейські країни розвиваються, повземо назад, хоча кажемо, що в Європу. Тож, активно спостерігаю, вам розповідаю, на каналі Народна Думка все те обговорюємо, щоб потім бути в курсі, щоб то не було холодною водою, да, серед жаркого дня. І обов'язково пишіть, що ви думаєте по даному приводу. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.